двадцять друге липня. Хмари та сонце. Подивися на небо й побач, і на хмари споглянь, вони вищі за тебе. Йова, тридцять п'ятий розділ, вірш п'ятий. Уперше в житті я летіла на літаку з Варшави до Бергамо. Це були незабутні враження. Кажуть, що кожна людина бачить і відчуває політ по-різному. Комусь стає страшно тільки від однієї думки про літак, а хтось мріє про це понад усе. Я досі пам'ятаю все в деталях, починаючи з відчуттів, які були в мене, коли ми під'їжджали до аеропорту. Проходячи до літака, я трішки хвилювалася, але бажання здійснити свою мрію було сильнішим за страх. У літаку мені здавалося, що це був сон, і я незабаром прокинусь. Ми зайшли в салон літака, сіли на свої місця, і приємний голос стюардеси повідомив правила безпечного польоту. Капітан літака повідомив про зліт. Деякий час ми розганялися по злітній смузі, а коли літак набрав відповідну швидкість, шасі відірвалися від землі. Мені пощастило, я сиділа біля вікна і спостерігала, як земля, будинки, ліси, річки віддаляються та стають все меншими й меншими. Хочу підмітити, що день не був сонячним. Затяжні хмари вкривали все небо, але дощу не було. Погода більш-менш була нормальною, і політ продовжувався. І ось настав момент, коли літак залетів у саме серце хмар. У літаку відчувалася вібрація, і мені стало трохи лячно. Чомусь здавалося, що коли перебуваєш у такому стані, час тягнеться цілу вічність. За вікном нічого, окрім густого туману, не було видно. Я міцно притиснулася до сидіння. Побачивши мій страх, тато взяв мою долоню у свою руку та заспокоїв. «Не хвилюйся», – сказав він. «Сіре небо – це просто хмари, що проходять. Коли ми піднімемось вище, то ти побачиш сонце». І справді, за якийсь короткий час ми піднялися вище хмар. Тепер вони виглядали, ніби білий пухнастий килим, що встеляв усе навколо. Я побачила сонце і подумала, що часом життєві хвилювання схожі на хмари, в яких страшно і здається, що вони не закінчаться. Але жодна темна хмара не зможе назавжди завадити сонцю освітити, адже коли піднятися вище над ними, то воно світить завжди. А чи бачиш ти сонце над хмарами?